Дякую. Слава Україні! Шановні пані та панове, вітаємо вас зі стадіону Благо Арена, село Іванкова. Сьогодні нас очікує фінал Кубка Об'єднаного Калуського району з футболу між командами еф ка Сваричів та еф ка Студінка. Футболісти Студінки Володимир Магас розігрує штрафний удар. Перший удар по воротах. Який м'яч, друзі! Ну що ж, один нуль. один нуль і фантастичний м'яч просто забиває Борис Рибчик. Ну просто блискуче. Не очікував такого удару Юрій Оліярник, голкіпер Сваричева. Абсолютно не очікував. Удар від воріт для Сваричева. Часто Студінка не покидає зараз е- можливості заволодіти м'ячем. Отже, Магас з м'ячем. Магас наважується на дальній удар. Ще один дальній удар по воротах. Е- Кидає за бокової Назар. Вже передача на капітана. Закидання в штрафний майданчик. Гостро і м'яч в свої ворота зрізає зараз Волковецький, таке враження. сімнадцятий номер Сваричева зрізає м'яч в свої ворота. Просто дуже непрості ситуації зараз. І Студінка вже веде в рахунку два нуль у фіналі Кубка Калуського району, друзі. А, і, власне, поспішати нікуди зараз. Володимир Магас віддає діагональну передачу на правий фланг. Тут може бути гостро. Скидка під удар, удар по воротах! І Оліярник вступає в гру. Ще один удар. На цей раз від капітана. Знову Юрій Оліярник. Блискучі сейви зараз е, двічі поспіль здійснює кіпер. Немає загострення. Ось надто повільні передачі. Вдається і Роману Минаю, і Юліану Петрині, власне, накривати ці епізоди час від часу, читати передачі захисників Сваричева. Може бути зараз небезпечно. Сваричев в атаці лівим флангом. Прострільна передача низом, удар по воротах і м'яч пролітає. От як він зараз просто в цій ситуації пролітає над поперечиною. Рибчик в боротьбі з Минаєм, вдається йому м'яч вирвати. Передача. Тут Магас. Магас не побачив, що його просто очікує ззаді вісімнадцятий номер Сваричева. Штрафний удар для Сваричева, вісімнадцятий номер. Біля м'яча він наважується на удар. Ось такий удар. Виконує капітан цей корнер. Подача в штрафний майданчик. Удар головою. Вдається пробити зараз другому номеру Студінки.
Власне, з боку Сваричева ми пам'ятаємо, власне, тільки якісь окремі епізоди, поодинокі атаки. Зараз хороший момент. Рибчик отримує м'яч. Удар по воротах. Штанга рятує зараз. Штанга рятує Сваричів від просто неминучого третього забитого м'яча, яким потрібно, друзі, відквитати два м'ячі. Пропущені на старті цього поєдинку. Зараз е, Сенів. Сенів, атака Студінки. Сенів намагається хитнути, пробиває по воротах Юрія Оліярника. Юрій Оліярник на місці. Номер четвертий Локатир Любомир, номер сімнадцятий Волковецький Святослав, номер двадцять другий Романишин Михайло, номер восьмий Савчук Олег, номер дев'ятий Поташник Олександр, номер вісімнадцятий Локатир Олег, номер одинадцятий Возняк Володимир, номер шостий Мельник Роман. Зараз атака Студінки, удар по воротах і рятує. Рятує свою команду зараз Юрій Оліярник. Блискучий гол у виконанні Бориса Рибчика. Просто фантастичний м'яч. М'яч, який заслуговує фіналу, без сумніву. І потім, звісно, автогол. Зараз атака Студінки. Сенів. Сенів в штрафному майданчику пробиває м'яч сітці. Капітан забиває третій м'яч. Студінка вже більш впевнено зараз е- закріплює результат на табло. три нуль. Віталій Сенів приймає зараз привітання від партнерів по команді. І Студінка, друзі, кутове виконання Степана Марчука. Він виконує подачу. М'яч опиняється в сітці воріт Студінки. Ну що ж? Ось так. Сваричів в грі, друзі. три один. Історія була в першому таймі, на початку першого і потім на початку другого тайму Сваричів пропускав. Е- Зараз Юліан Петрина в межах правил зіграв проти Гавриля... проти Гавриляка. Петрина з м'ячем. Відпасовує центральніше на Рибчика. Рибчик виходив на ударну позицію. Вихід віч-навіч. І Борис Рибчак переграє. Переграє Юрія Оліярника. Котить м'яч у правий кут воріт. Рахунок стає чотири один. Ось так. Голом на гол відповідає Студінка, друзі. На підступах до штрафного це, звісно, не рішення. Тому ось потрібно великими силами йти вперед. Юліан Петрина відіграв блискуче в цій ситуації. Намагається хитнути захисника, виходить на ударну позицію, завдає удару і м'яч проходить повз ворот. Степан Марчук там намагався м'яч підібрати і другим темпом вже атакувати. Тут Роман Минай. Роман Минай Набирає швидкості лівим флангом, виконує передачу. Сенів, вихід віч-навіч і Юрій Оліярник. Браво, кіпер сваричівців. І штрафний удар у виконанні студінчан біля м'яча Віталій Сенів. Капітан, він виконає навісну передачу. Удар по воротах, поперечина рятує зараз. Ще один удар і п'ятий м'яч таки опиняється в сітці воріт команди еф ка Сваричів. Боюсь помилитися, Юліан Петрина, по-моєму, саме він завдавав ось цього крайнього удару по воротах Юрія Оліярника. І п'ять один. Вже очікуємо ми на рішення сьомого номера Сваричева. Можна пробивати, в принципі, з цієї дистанції, хоча дещо гострий кут, без сумніву. Пробиває Марчук. Удар! Гол, друзі! Ну що ж, ось так. п'ять два. Ну, а тепер вже будемо дискутувати, чий гол був красивіший. Бориса Рибчака чи Степана Марчука. Ну, просто сьогодні шедевральні голи забивають обидві команди. Дев'ятого номера своєї команди. Удар, захисники! Святослав Волковецький відбивав, але зрештою на добиванні. На добивання Андрій Баранович. І м'яч, шостий м'яч опиняється в воротах е- футбольного клубу Сваричів. шість два. Савчук розіграв з Марчуком. Савчук. Савчук шукає ударної позиції, пробиває. І удар від воріт. На цьому, друзі, лунає у нас фінальний свисток е- матчу. Фінального матчу Кубка Калуського району сезону двадцять другого двадцять третього років. Футбольний клуб «Студінка» в непростому, скажімо прямо, матчі, але переграє своїх опонентів зі Сваричева з рахунком шість два.